Кабачки на городі. Як вирощувати, щоб отримувати багато врожаю? По-перше, обирайте кущові кабачки, які займають небагато місця, але вони врожайні. Так починається життя кабачка. Сорт кора подобається тим, що має більш м'ясисту м'якоть, темне-зелене має забарвлення і дуже підходить, якщо ви робите оладки чи якусь запіканку. Рекомендую сорт Іскандер, дійсно невибагливий врожайний сорт. Проблеми з кабачками, яке рішення? Можуть гнити плоди. Це через те, що забагато вологи. Відрегулюйте полив, зменшіть його. А також потрібно провітрюватись кущу. Для цього ми видаляємо дуже старі листки, які загущують тут все. Тому секатором обрізайте все зайве. Якщо плоди деформуються, схожі на грушу, то це нестача калію. Якщо кінчик дуже-дуже вузенький, а тут більш широко, це нестача азоту. Він не дає користі, але ми можемо його зрізати і робити різні страви. Мені вистачає на городі мати 5 кущів кабачків. А вам?